Не, не надо. Оперативну групу викликай.
Мама, пойди в
Не надо.
Ніхто тебе не може нікуди
сторону.
Не треба.
переміщати без твого згоди. Відповідно Конституції України.
Наташка.
Тише.
Алло, це опять Віталій Валерійович е, Щасний. Ви- Я жду екіпаж, і мені, мені в одній руці в мене телефон, а другу мені вже ламають.
Не насильни, це не насильницьке просто, да. Просто держать за руку чоловіка, тянуть машину.
Скоро буде, ну так а я його можу не дочекатись, тому що тут спецзасоби, ну, я, я стою, дочі, ну, я, можна я дам телефон е, працівнику, який мені
А так нічого. Ну, вже говорять, що це моє, да? Дякую. А що з сахаром?
Це дядька. А? Нет.
Да. Казали, що Волков нехороший чоловік, я тепер
Це ж кажуть, що...
Я зараз на громку связь включу.
це підтримую.
Скажіть, будь ласка, ще раз.
Підожди, не лізь.
Сашка, дай палочек.
Сказали визивати людей побольше сюди. Я сказав, успокойся.
Чекаємо, будь ласка, на наряд.
Возьми паличку.
Не, не, ну не трогайте мене, я тут
Не хочеш?
Да, давайте наряд ждать.
стану і буду стояти.
Что вы его так, за что вы его так забираете?
А чого ви його давите туди до стінки?
А, уже начинаете силу применять.
Це ж уже не это.
Не надо, не надо, я вызвал полицию.
Снежана. Снежана. Отойдите в сторону.
Ну так зачем? Ну, я, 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 я думаю, що ви порушуєте мої права.
Вы нарушаете его право свободы. Что это такое?
Він обична людина.
Я сам визвав.
Да, он стоит, человек, ждет, ждет, ждите наряд. Зачем вы его тянете?
Я виконую. Я, я виконую теж, я, я жду, мені сказали, зачекай. Поліцію, яку я визвав.
Нікуди ви не маєте беззаконно переміщати. Конституція України. Кожен громадянин має право на вільне пересування.
Ну зачем вы ломаете человека, а?
А ви...
Ну это уже, да, это уже как...
Ну зачем? Ну правда, зачем вы это делаете?
Не ламай!
Ну, что вы робите?
Не ламай!
Он что, преступник? Ну
Не
Не
что это
ламай!
надо.
такое, а?
Е, товариш!
Люди, да что это такое? Ну, ну зачем?
Він не сопротивлявся.
Он не сопротивляется ничего.
Пустіть його! Що ви? Що значить відійдіть?
Він не сопро... І зачем вы, правда, ломаете человека?
Я, я Я обмежую вас доступ на визначену
Вообще.
Це нормально.
територію.
А, ну правильно, вы обмежуєте роботи немає, да?
Не ламайте, не чіпайте,
За что вы его забираете?
Куда ви ходите? Ви берете, будь ласка.
Я Кого на фронт?
Снежана, отойди, отойди, отойди.
Отойди отсюда ты.
Отойди, я сказала, отойди, с ним
Що таке?
Відійдіть, будь ласка.
бесполезно.
Він не сопротивлявся.
Яка стаття?
На що ви його скрутили? А?
Зачем?
Чуєш, заряджай, стреляй сразу, блин.
Він мог стоїть.
Ну что вы делаете?
Ну правда, зачем вы его крутите?
Я спокойный. Не давіть,
Он не тікає, человек.
Снежана!
Він не сопротивлявся.
Ты слышала?
Він стоїть.
Всего!
А я вам він не
Спокойный, абсолютно.
Отошла в сторону.
Абсолютно мирний громадянин України.
сопротивлявся. На що ви йому руки? Он не тікає нигде, человек стоит,
Не надо кайданки, не надо кайданки.
Нічого він не робив.
зачем вы его ломаете?
На камеру все видно.
Я, я визвав поліцію, я хочу її дочекатись.
Да, давайте дочекаємось
Нормальних поліцейських.
Ну зачем ти крутиш йому руки, ти?
поліції. Не, ты не трогай, отошла, я сказала.
Та що він чинить спротив?
А?
Он не
Яке?
Отойди.
Він не чинив спротив.
чинит против, он стоит на месте.
Ми є тут всі
Я тебе сказала,
Он не
свідки.
молчи. Не делай хуже.
тікает нигде, ничего. Зачем
Він не
Ты меня сейчас
вы его
чіпає.
Та
ломаете?
начинаешь.
Зачем нам?
больно, блин, не ламай руку, я нічого не делаю.
Ну зачем ты это делаешь?
Я спокійний повністю.
Ну правильно, он виноват.
Я не сопротивляюсь.
Давайте пройдемо і виконуйте законні вимоги працівника поліції. До вас ніхто не буде застосовувати силу.
Ви вже застосовуєте до мене силу.
Протокол ничего не составили.
Пройти потрібно.
Я нічого, я не, я не сопротивляюсь, ви мені ламаєте руку.
Потрібно виконувати законні вимоги працівника поліції. Вам це відомо?
Да, конечно.
Ви своїми діями чините пасивний опір працівнику поліції.
Ну вот будут они известны все.
Не виконуєте законні вимоги.
За адміністративне порушення ламає руку. Ви що, прикалуєтесь?
Віталій, ви не виконуєте законні вимоги
Це теж стаття.
А он не сопротивление ничего, человек стоит и ждет
працівника поліції. Ви чините злісний опір.
Складайте затримання
наряд.
Та затримуйте мене цього, затримуйте.
відповідно до двісті шістдесятої статті.
Ні, так протокол випиши затримання.
Затримуйте. Протокол випишемо вам.
Та не ламай.
Ну, он ждет наряд, вызвали наряд.
Нет, так а что, а что вы делаете?
Почему же вы не ждете?
Мы же ждем.
Зачем ты руки ломаешь?
Тільки давайте пройдемо.
Як так?
Вообще, блин.
Віталій. Я адекватна людина.
Чоловік не чинить спротиву.
Человек стоит и все, зачем вы его ломаете?
Він не б'ється.
Люди, снимайте на технику.
А він не бився.
На що ви крутите йому?
Я показав документ. Я...
Чтобы были
Просто за
Давай.
известны наши герои.
що?
Ви не виконуєте просто законні вимоги поліції.
Мені ніхто ще документи не показував.
Не, просто, ну, у нас є такий закон, що можна руки крутити
Обов'язок на місці адміністративне затримання.
Там я не знаю, вже скільки вас назбирали,
людям. Я не розумію цього.
Олександр,
людей.
Нулю, оце куча
Немає.
я Віталій Валерійович.
їх.
А,
На одну людину десять чоловік приїхали.
Поставте двох, а остальні туди.
ужас. Ага.
Пожалуйста,
Міняти моїх синів.
Они вот таких вот э, пацанов
Ти диви, які.
Ми перебували на військовій позиції.
только могут загребать.
Ми йому все пояснили.
Ломать и загребать.
Ви... Я теж також, я теж йому також розказував, що його права і обов'язки.
А добровільно військкомат,
Не треба
Ніхто йому не, я свідок, ніхто йому не роз'ясняв його права і обов'язки.
хлопці. А ваші обов'язки?
Іван, ведіть себе нормально.
Де ваші обов'язки? Стоїте ковбаса.
Ну ми також йому об'ясняли його права і обов'язки. Ми на місці тут працюємо.
На місці руки закручуєте.
А руки ломают, да.
Да, я, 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 да, абсолютно, да, да, да.
Спокійно, без ніякого крику. Ви на це погоджуєтесь?
Ні, не
До, до
Я визвав, я,
погоджуємо.
відділку пройти.
я хочу, щоб мене тут ви- дали протокол, составили протокол затримання і дали правову допомогу. Мене почали ламати.
Ми вам повідомили час про
Я визвав
Правильно,
затримання і
поліцію.
скаржся на
повідомили про те, що ми вам
Сказали
них, вони
випишемо.
зачекати.
примінили силу.
Складання протоколу затримання.
Да, не кивай,
Затримання
У нього немає протоколу.
а автомат в руки й туди, а не киваєш, ходиш по
зараз він складе його на місці.
Ні, на місці, ходіть,
Сахновщині.
Так на місці тут ходіть.
райвідділ, райвідділок не так далеко знаходиться.
У мене таких два сина там, а ти тут руки заламуєш.
Але це буде доставлено до відділку. І буде повідомлено до захвату правопорушення.
Мы и сами не знаем, где
Тобто
Ну да, тільки затримуйте протокол як треба.
Стоял человек.
Зачем мені руку ламати?
на місці.
Выпишите ему протокол и все.